Після відео про Русєва дехто з вас, а точніше аж одна людина, запитували, а що з ним трапилось далі? І це хороша причина, щоб поговорити про подальшу долю Русєва та багатьох інших реслерів, яким постійно щось заважає дійти до успіху. Насправді ні. Чимало реслерів, у яких з різних причин не вийшло досягнути успіху в WWE, після того, як ідуть з компанії, починають розповідати, як їм усі заважали прогресувати, як їм не давали шансу, як їх творчо обмежували і як вони тепер всім все доведуть. А якщо не вони самі, то цим займаються ображені фанати в інтернетах, і Русєв якраз один з таких. Чому я не розповідав, що було з Русєвом далі? Та тому, що не було про що розповідати. Русєв ще кілька разів програв Джону Сіні, потім знову став болгарином і ще кілька разів програв Джону Сіні. В його кар'єрі більше не відбувалося нічого цікавого. Танк на Реслманії – це вершина його кар'єри, і нічого кращого в ній вже не буде. Єдиний яскравий епізод у його подальшій кар'єрі – це коли Вінс Макмен зробив Русєва куколдом. Після чого Русєв пішов з WWE та приєднався до AEW. У першому ж промо в новій компанії Русєв під новим ім'ям Міро розповідав глядачам про свою тяжку долю на минулому робочому місці, як йому всі там заважали та не давали розкритися, і як тепер на новому місці з новими можливостями він нарешті всім все доведе та всім все покаже. Спойлер: показав. Точніше, показав та довів, що він звичайна посередність, у якій немає нічого цікавого. Попри всі крики Русєва та його фанатів, без клятого Вінса Макмена його кар'єра не стала кращою. А завершилось все тим, що весь 2024 рік Русєва взагалі ніяк не використовував на шоу AEW. І він більше як рік просто відсидів вдома. І от нещодавно Русєва нарешті звільнили в усіх значеннях цього слова. Ну що, Саня, тепер вже тебе правильно використовували? Чи знову хтось винен? Чи повернеться Русєв у WWE, я не знаю, але такі повернення уже були. З останніх імен це Андраде. Ні, не ця. Ось цей. Андраде провів кілька років у NXT, а потім перейшов в основний ростер, але там щось воно якось не цейво. Тому Андраде вирішив піти з компанії. Виступав у Інді, в Мексиці та в AEW. Фанати були в очікуванні, що ось зараз буде нарешті воно, і молода зірочка реслінгу нарешті розквітне наповну. Але ні, не було, і квіточка не розквітла. Тому вже минулого року Андраде повернувся у WWE, і за цей рік він показав нічого. Абсолютно нічого. Тут нема чого згадати. А тим часом Андраде вже 35 років, а його головне кар'єрне досягнення – це те, що він чоловік Шарлотти Флер. Але й це ненадовго. І тут же точно не винен Вінс Макмен чи хтось інший. Андраде просто чергова посередність, така ж як Русєв. Разом із Русєвом звільнили Макалея Блека. Це той, що Алістер Блек. Він, як і перші двоє, пішов з WWE, щоб усім все довести в компанії, де ніхто не буде обмежувати його розвиток. А його фанати були переконані у цьому ще більше за нього. Але щось не вийшло з цим розвитком. Попри те, що Блек навіть походив із другорядним титулом AEW, нічого цікавого за всі ці роки він не показав, так само, як не показав жодного розвитку.
Проблема Блека у тому, що реслінг – це трохи більше, ніж махання ногами, а нічого іншого він не вміє. Від Вінса Макмена переходимо до Джона Сіна, адже Алексу Райлі зруйнував кар'єру саме Джон Сіна. Чи пам'ятаєте, хто такий Алекс Райлі? Ні? Я вас розумію. Алекс Райлі – це типовий продукт системи WWE, який почав займатися реслінгом уже з підготовчої програми WWE. Алекс довго проходив усі щаблі та навіть добрався до основного ростеру. Після чого він вирішив, що вже прийшов до успіху, та невдало пожартував про Джона Сіну. Джон не оцінив тонкість жарту, а кар'єра Райлі пішла на спад. Саме в цьому переконані чимало фанатів реслінгу. Клятий Джон Сіна насрав Алексу в труси і зруйнував йому так кар'єру. Насправді ж кар'єра Алекса залишилась там, де була, тобто на дні. Вона вже була на дні ще до його участі в програмі «Розсміши реслера», і там же й залишилася. Хейтерам Джона Сіни приємно думати, що це він зіпсував кар'єру молодому перспективному реслеру, і за це його ненавидіти. Але реальність в тому, що там не було чого руйнувати. Алекс пробув на контракті з WWE аж до 2016 року та працював у різних ролях. Коли він нарешті пішов із WWE, перед ним нарешті відкрився весь великий вільний світ реслінгу. І Алекс Райлі пішов в нікуди. Такий талановитий реслер виявився нікому не потрібен. Або ж він сам не бажав виступати десь за межами WWE. Бо там, знаєте, треба вміти виступати, а не тільки гарно виглядати. Алекс повернувся на ринг аж через 6 років на NWA, які буквально проходять у шкільних спортзалах на 300 глядачів. Цифри можуть бути завищені. Якби хтось не хотів цього визнавати, але Алекс Райлі – це звичайний бездарний продукт WWE, яких вони штампують пачками. І одразу переходимо до винуватця нашого заголовка. Джон Сіна настільки зіпсував кар'єру Тайлеру Рексу, що той став жінкою. За легендою, у Рекса був фінішер, схожий на фінішер Сіни. Джон попросив його змінити, Тайлер не послухав і як наслідок був звільнений. І все, чергова фанатська істерика, бо Джон Сіна зіпсував кар'єру талановитому реслеру. Але в реальності все було трохи не так. Тайлер Рекс був джобером, який по телебаченню виступав тільки для того, щоб його швидко хтось побив. В такому режимі він проіснував усі свої роки в WWE, перш ніж був звільнений за відсутність таланту та те, що не розуміє елементарних речей. Після чого провів аж один матч за 10 років, перш ніж повернувся для ще одного матчу вже в жіночому дивізіоні. До чого Джон Сіна довів чоловіка? І такі приклади можна наводити ще довго. Десь самі реслери багато розповідають про те, як їм всі заважають, а десь цим займаються фанати реслінгу, які часто самі недолюблювали цих самих реслерів, поки вони були в WWE. Можна згадати Райбека, Кіта Лі, чи Адама Коула, чи ще когось, але, думаю, суть зрозуміла вже з наведених прикладів. Попри всі розмови про те, що хтось заважав цим реслерам дійти до успіху, насправді ніхто з них не має ні достатнього таланту, ні вмінь, щоб дійти до цього самого успіху. А хтось просто не виглядає як чемпіон.
Але завжди зручніше звинувачувати когось, ніж визнавати очевидне і витягувати максимум з того, що є. Тому ліга ображених джентльменів буде поповнюватись, і нові й нові реслери будуть казати, що їм завжди хтось десь заважав. І от зараз вони обов'язково всім це покажуть, але всі ми знаємо результат. Ні, не покажуть, якщо там немає чого показувати.